Жінці не соромно мати вібратор, не соромно бути незаміжньою, не соромно не хотіти дітей, не соромно не любити готувати чи мити підлогу, не соромно вдягатись, як вона хоче, а не ця спідниця занадто коротка для неї, а це плаття її повнить. Не соромно бути егоїсткою і дбати в першу чергу про свої проблеми. Не соромно мати целюліт, тим паче, що те, що вважають целюлітом, таким не є. Не соромно мати шрами від операцій чи груди різного розміру та форми. Не соромно не ховати судинну сітку на ногах чи варикоз. Не соромно не видаляти волосся над верхньою губою і над іншими губами теж цілком норм. Не соромно не щипати брови чи не фарбувати їх і не зализувати вверх гелем, бо то тренд. Не соромно не вирівнювати волосся до стану пласкої соломи чи не крутити його на бігуді так, щоб аж здіймались до неба. Не соромно не хотіти Дайсон і надуті губи. Не соромно не вирівнювати лоб до стану порцелянової ляльки. Не соромно не хотіти інтиму в той момент, коли його хоче чоловік, який до слова нічого не зробив для її цього хотіння. Не соромно бути з такою вагою, яка прийнятна саме жінці, а не з тією, яку пропагує соціум, бо це для неї нездорово. Не соромно не втягувати живіт до стану рвотного рефлексу і мати той самий животик, бо там розміщені жіночі органи, і це природньо. Жінці не соромно бути такою, як вона є, бо так часто засуджує жінку саме інша жінка. Нав'язує жінці дикі стандарти, які йдуть врозріз з її здоров'ям, теж саме інша жінка. Пророкує важкі пологи та материнство теж жінка, яка вже має дітей. Радіє зраді чиєгось чоловіка теж інша жінка, яка нещасна в особистому житті. Фразу «б'є, значить любить» вигадали теж жінки і засуджували розлучення теж вони. Так як вміє ранити жінка, кидати їдкі фрази не вміє жоден чоловік. Так як вміє подавати помсту жінка, теж жоден чоловік не здатен.